Дві чергові трансплантації нирок проведено фахівцями обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Ще дві молоді людини тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого та тисяча дев'ятсот вісімдесят третього років народження отримали шанс на повноцінне життя. Пацієнти, які отримали донорські органи, перебували на листі очікування, мали хронічну ниркову недостатність п'ятого ступеня та потребували постійного гемодіалізу. Трансплантація донорських органів дала можливість людям жити повноцінним життям. Про хід операції та стан пацієнтів розповів Олег Капшук, завідувач клінічним високоспеціалізованим урологічним центром з відділом трансплантації органів Вінницької обласної лікарні імені Пирогова.
Було виконано подвійну трансплантацію нирки. Отримали чоловік і жінка, достатньо молоді. До цього вони були на гемодіалізі. Нирки отримали від посмертного донора. На жаль, сталася трагічна подія в одному з районів. Чоловік внаслідок інсульту було діагностовано смерть головного мозку, і його родичі дали згоду на вилучення нирок. І це велика шана і подяка і повага родичам і самому померлому, тому що це подія, але ця подія може дати шанс комусь на повноцінне життя. Весь процес після всіх узгоджень і отримання згоди і дозволів від Українського центру трансплант-координації був виконаний лікарями нашого центру, лікарями-трансплантологами. Це, ну, безпосередньо я приймав участь і в вилученні органів, і в трансплантації також Заєць Юрій Миколайович, Кедик Олексій Олександрович і судинний хірург Юрець Сергій Сергійович. Ми виконали ці трансплантації, ми надіємося, що вони будуть успішними, тому що всього дві доби пройшло, ще говорити про це. Нирки функціонують, кровоток в них добрий, але одужання цих пацієнтів не таке швидке, щоб на даний момент, на другу добу, давати коментарі про вже повне там приживлення і все остальне. Вони отримують все необхідне лікування. Знову ж я вже повторюся, що нирки функціонують, кровоток в нирках добрий, тому ми надіємося на їхнє одужання і покращення їхнього стану.
Нагадаємо, протягом п'яти останніх місяців дві тисячі двадцять третього року фахівцями Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова виконано п'ять трансплантацій нирки від посмертного донора та одну трансплантацію серця. Всі реципієнти почувають себе задовільно. Розвиток трансплантації на Вінниччині дає можливість жителям регіону отримувати значно вищий рівень медичної допомоги.